Українські сили оборони продовжують активно нарощувати потенціал підрозділів, що працюють із безпілотними системами. За словами головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського, лише у вересні українські дрони завдали понад 66 тисяч ударів по позиціях російських військ.
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
Він наголосив, що при чисельній перевазі противника саме безпілотні системи стали основним інструментом, який дозволяє ЗСУ ефективно стримувати та нищити армію РФ. Адже Україна веде війну не кількістю, а якістю і професіоналізмом. Крім того, Сирський зазначив, що використання роботизованих наземних комплексів майже подвоїлося, а у сфері FPV-дронів Україна зберігає лідерство попри постійні спроби Росії досягти рівності у цій сфері. В умовах значної переваги російського агресора в особовому складі безпілотні системи – наш вагомий аргумент для стримування противника і його знищення на полі бою, каже Сирський. У нас немає іншого вибору, крім як воювати якістю і вмінням. Маємо на цьому напрямку певні результати. Так, протягом вересня наші безпілотні авіаційні комплекси вразили майже 66,5 тисяч цілей противника. При цьому вражено або знищено 18 159 військовослужбовців окупаційної армії. Кількість виконаних завдань роботизованими наземними комплексами збільшилася майже вдвічі, розповів головнокомандувач ЗСУ. За словами генерала, Збройні сили активно розширюють підрозділи сил безпілотних систем, а також проводять рекрутингову кампанію, щоб залучити нових фахівців у цю галузь. В той же час видання Foreign Affairs зазначає, що Москва також навчилася робити висновки з власних поразок і швидко адаптується до умов сучасної війни. За останні кілька років російські війська, які раніше постійно зазнавали невдач, перетворилися на структуру, що здатна навчатися та вдосконалюватися. На початку повномасштабного вторгнення багато західних аналітиків помилково припускали, що Росія легко подолає українську оборону. Однак її армія зазнала нищівних втрат і змушена була відступати. Пізніше прогнозували, що після українських контрнаступів російська армія розвалиться, але цього не сталося. Москва змогла відновити наступальні дії. Від 22-го року російське військове командування почало системно аналізувати бойовий досвід і впроваджувати нові методи на всіх рівнях – від промисловості та наукових установ до навчальних центрів і фронтових частин.
Завдяки цьому РФ покращила тактику, модернізувала зброю, зокрема посилила ефективність дронів для розвідки та ударів, створила нові типи ракет і бронетехніки, а також дала більше свободи молодшим офіцерам, закріпивши оновлені стандарти у навчальних програмах. Те, що ще недавно було слабким місцем російської армії, тепер стало її помітною перевагою. Видання прогнозує, що українська армія може зіштовхнутися з ще більшими викликами у найближчі місяці. Україні доведеться боротися зі швидшими та численнішими атаками російських безпілотників, що призведе до більшої шкоди містам, цивільному населенню та критично важливій інфраструктурі. Більша кількість ракет пройде крізь оборону України. Ці зміни можуть не призвести до жодних драматичних проривів для Росії завдяки обороні України та масштабним атакам безпілотників та артилерії, але вони означають, що Москва може продовжувати обмінювати життя своїх солдатів на повільні здобутки на Донбасі, сподіваючись, що НАТО втомиться від конфлікту. Попри це, експерти наголошують, що можливості РФ усе ще обмежені. Серед основних перешкод – санкції, дефіцит ресурсів, проблеми у виробництві сучасного озброєння, нестача досвідчених кадрів і дисциплінарні збої. Для справжньої модернізації російським військам потрібні величезні кошти, доступ до матеріалів і роки стабільного розвитку. На цьому все. Ставте лайк, пишіть свої думки в коментарях. До зустрічі!